Правильно устанавливать диск на акумуляторну косу. То есть, що бензокоса, що акумуляторна, народ. Встанавливается одинаково. Коса за 4500 гривень всього-навсього. І показую, як устанавливается. То есть ліва різьба, понятно, на гайки. Дальше ми знімаємо цю тарелочку, знімаємо цю тарелочку, ставимо диск з победитовою напаєчкою, одіваємо назад ось цю шайбу здорову, одіваємо ось цю велику шайбу, беремо гаєчку, закручуємо, ліва різьба, повторюся. Так, дальше ключиком піджимаємо. Так. Треба ставити штифтика, щоб воно його зафіксувало. Поняли? З цієї сторони там просто вставляється штифтик, і воно вийде зараз. Зараз зафіксовано буде у нас. Новьё, ще, як то кажуть, муха не сиділа. І закручуємо гаєчку. Крутим, крутим, крутим до упора. Все, і зараз ідемо косити такою косою акумуляторною. Все, закрутили цю штучку, достали. Диск крутиться, красота. Отак виглядає коса. Зараз акумулятора поставимо і підемо косити. 4500 з двома акумуляторами в комплекті. Тобто нічим не уступає бензокосі. Кому треба, пишіть, дзвоніть. Старт Про, 3 роки гарантії. Є інші модельки, теж аналоги цієї. Теж ціна реально така халявна, 4500 з двома акумуляторами.